Що ви там робите? Чорний котик, це ж їхній, і сірий, знову деруться. Ой, Боже, я хочу сьогодні повісити годівничку для синичок. От, у мене тут вона в минулому році була на проволочці. Мені не сподобалось, як вона висіла. Ну, я зараз хочу якось оце на вірьовочку зав'язати. Так, ага, не все тут взялося. Повище отак. Щоб вже й сірий не дістав. Я, правда, не взяла ножиці, щоб оце обрізати. Ну, воно мені і не заважає, мабуть. Так, зараз побачу щось. Щось не так. Щось пішло не так. Подивилася на тих обормотів. Хотілося горішків їм, синичкам, набить та поприклеювати, як Наташа в минулому році робила. Ну, щось я не знайшла в себе багато, то я їх, які знайшла, почистила і зараз сюди і підсмажила, <laughs> і сюди насиплю. Так, ну все, хай оця вірьовочка висить. Оце ж тільки, як воно там буде, виходить в мене тут. Я їм, щоб лапки ставили ізолентою і тут, з двох боків. Ну і щоб сніг не дуже залітав. Так. І я вже набрала тут їм. Ну, небагато, щоб вони звикали. Так, насіння соняшникове, горішки. А ну, щоб я не розсипала. Так, це я так не зможу. Мені треба ось так. Яка тут більша дірочка, вони всі одинакові. Ось так. І гречки взяла трішки. Поїдять, я добавлю. Тут можна і пшеничної крупи. О, гречка хорошо зайшла. Ну, це так, годівничка буде. А якщо вони будуть прилітати, що у мене буде правнучок, ми будемо в вікно дивитися, як вони тут жують. Ну, тут же котяра, він їх ганятиме. Хоча вони раненько прилітають, може й ні.
Це таким займаюсь, дивлюсь, зараз -1, трішки підтало, а в мене там я сніг не відкидала. Думаю, а оце як замерзне, то буде голольот, то ніяк буде й ходить. То я, може, трішки сніжок покидаю та й подихаю повітрям. Ну, вони так, в минулому році прилітали вони рано вранці, десь годин в 7, пів сьомої, а увечері з 16 до 17, це в них як режим був. Я не знаю, чому так, ну, а якось ось так. Ну, все, тепер пішла я трішки попрацюю, одіну рукавички. Світла нема, і в хаті вже нема що робити, і на дворі нема. То трішки отак похожу, щось знайду собі, якусь роботу. Ну, це отут до воріт я таки трішки сніжок згорну, бо я не знаю, може завтра приїдуть мої, а якщо вони будуть заїжджати у двір, а тут воно заледеніє, то я попрацюю. Так, почну я звідсіля. Ось так. Попрацюю.
Так, я продовжую. І тут позгрібаю, щоб нам зручно було гуляти, якщо сніг не нападає. По прогнозах немає снігу. Ну, а там чекаю, коли мої приїдуть чи приїдуть. Жду, жду. А що мені лишається? Тільки ждать, коли дякувати Всевишньому, що хоч є кого ждать. Не зовсім сама, але самотня. Так. Ну, це і все. І закінчила. Колись Наталя говорила, це що в нас всі були живі. А вона говорила, я кажу, треба сніг откидати. А пішли ми там, Алексєєвич мій, за хатою навколо будинку. Тут почистив, там, я цим ніколи не займалася. А вона каже, хто насипав, хай той і прибирає. Я її часто згадую. Так, і сюди, може, треба буде якось зайти. А, так. Ну, все. Зараз там біля воріт іще погребу трішки. Все.
Що ти мене чекаєш? Та я тут. Взяла 3 яблучки. Запекти хочу, як світло дадуть. Ну, не сказати, щоб я так уже дуже замерзла. Ні, не змерзла. Руки тільки. Хоча я була в рукавичках. Ну, дома тепло. Так, все, що планувала, зробила. В кухні темно, зовсім темно, зйомка буде погана. Ну, а це я в вікно дивлюся, де ж я тут повісила. Та треба ту вірьовочку трішки буде зрізати. Думаю, чи нам буде видно з Святіком? Та буде видно, якщо я трішки сюди посуну. Це ж я, щоб сірий не дістав. От. Будуть прилітати. Ну, вони ще поки звикнуть, то зараз їм треба допомогти, бо вже сніжок накрив. І у мене тут десь вони живуть, чи під стріхою, не зрозуміла, ну десь вони живуть. А горобців ось я не бачу, зовсім не бачу, де вони подівалися. Ну і я роблю собі каву зараз. Кава без молока, просто з корицею. Не хочу відкривати нову пляшечку, бо світло виключають, думаю, до завтра я буду без молочка. Хай завтра відкрию. І оце в мене абрикоси я сушила не в цьому році, в минулому році я за них забула. Ось в такому судочку тут були, під низом я наводила там порядок. І, ну, вони дуже засохшені. Тому я отак залью водичкою хвилин на 5, щоб вони були м'якші. І потім буду вживати.